Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.
77 донорів здали сьогодні кров під час Red Brunch, який пройшов у Ветеран Хабі. Вона піде на потреби військовим. Зі 120 зареєстрованих людей прийшло 82 людини. П'ятьох не допустили до процедури. Це хороший результат, говорить організаторка Оксана Поліщук, адже одна донація – це три врятованих життя.
Тобто 231 людину сьогодні врятували. При нинішніх умовах, при тому, що за 5 годин у нас було 2 тривоги повітряних, і ми переривали повністю весь захід, всі виходили і йшли в укриття. Я вдячна тим донорам, які з нами просиділи годину і дочекалися.
У день здачі потрібно заповнити невелику анкету. У вас візьмуть кров з пальця, перевірять рівень гемоглобіну, виміряють тиск та напоять солодким чаєм з печивом. Якщо все в нормі, вас допустять до здачі. Стати донором може будь-яка фізично здорова людина віком від 18 до 60 років. Крім того, це ще має позитивний ефект для здоров'я, говорить лікарка-трансфузіолог Олена Фролова.
Здача крові є безпечною для організму, а вона стимулює утворення нових клітин. Крім того, під час здавання крові у людини, яка раніше ніколи не здавала, є можливість дізнатися свою групу крові, резус-фактор, і також показники, які вона також, можливо, не знає.
Також, за словами Олени Фролової, жодна людина не здає кров більш ніж 10% від тієї, яка є в її організмі. Наприклад, людину з вагою менше ніж 50 кілограмів не допустять до здачі, говорить лікарка. Мирослав регулярно здає кров ще з 2011 року, прийшов і сьогодні. На початку великого вторгнення він приєднався до ЗСУ.
Коли є така потреба здати для своїх побратимів, я завжди готовий. Наші хлопці ранять і є втрати крові, і їм потрібно робити переливання крові. А де її брати, якщо її ніхто не здає? Приходиться здавати нам.
А ось для Олени це перша донація. Дівчина зізнається, що боялася, тож прийшла на Red Brunch з подружкою, щоб допомогти військовим.
І навіть якщо ти прийдеш і сам, то тут навколо дуже багато таких приємних, таких комфортних людей, які все одно допоможуть, і це не буде так страшно. Головне переступити і не забути там їсти кашку перед донацією, <laughs> і все буде добре.
Здати свою кров завітав і офіцер ЗСУ Дмитро. У Києві він у відрядженні, але відпросився, щоб прийти.
Це начебто маленька деталь, так, але мені здається, з погляду масштабу, якби усі долучались хоча б по такому маленькому кроку, як здати кров просто, то це мало би дуже великий ефект якраз в масштабі.
Чоловіки можуть бути донорами 5 разів на рік, жінки – 4. Між донаціями рекомендовано робити перерви до 2 місяців, говорить лікарка-трансфузіолог Олена Фролова.
Необхідно пам'ятати, що доки триває військові дії, у нас існує підвищена потреба у донорській крові, і тому людина, якщо вона має змогу здавати кров, не має протипоказань, вона просто зобов'язана приходити не один раз, а кілька разів на рік для того, щоб запаси крові поповнювалися постійно.
Також, за словами Олени Фролової, під час донації важливо не нашкодити і собі, а після здачі крові важливо утриматися від фізичних навантажень, пити багато рідини, їсти продукти, які містять велику кількість заліза. Кожна здача крові важлива як для цивільних, так і для військових. Не будьте байдужими, ставайте донорами, адже це найменше, що може зробити цивільний для тих, хто її потребує.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.